Венс, його поведінка і так зрозуміло. Якщо ти провокуєшся на звичайній пустій темі, починаєш дебош і скандал, то ти маєш, ну, лікуватися, чи ти маєш десь підворотні сидіти біля, е, чи біля магазину горілко водяного, горілка, е, лікер, там, горілка вина, що завгодно. Ти не можеш їздити на переговори як президент. Це просто повне табу. Це заборона. Більше того, е, от про це наш колега Олег Шарп дуже детально описує, як готують для нормальних президентів чи нормальних візитерів поїздку. Там, зокрема, є психологічний портрет. Та що президентів, господи, я керував не один раз делегаціями, парламентські делегації. Рівень, я перший заступник голови комітету закордонних справ. Все, навіть не голова комітету. Я їду з візитом до Марокко чи до Алжиру. Мені Міністерство закордонних справ надає цілий гросбух, всі наші пропозиції, все, тому що в мене в візиті передбачено, крім міжпарламентських контактів, підготовка до відновлення нашої співпраці по двосторонніх міжурядових угодах. У нас вони застопорилися, я мав їх зрушити з мертвої точки. Мені дають все, включно. Я дістаю з фотографіями, з описами, з психологічними характеристиками, опис тих людей, з якими я буду зустрічатися. Коли я зустрічався з цими людьми вже на місці, скажімо, в Марокко, в Рабаті, то в мене було таке відчуття, що я з ними вже давним-давно знайомий, тому що я три рази перечитав те, що мені надало міністерство, і спочатку ще в Києві, потім вже як прилетів, і перед самою зустрічю ще раз втретє, в мене таке відчуття було, що я стою спікеркою парламенту, що я з міністром, його заступником закордонних справ знайомий років десять. Я точно знав, як він буде поводитися. Я знав, що є речі, які для нього є повним табу. Я знав, чому не можна в їхній присутності згадувати таке слово, яке називається Алжир, або говорити назву Західна Сахара. Тому що це, це війна. Це в них війна там іде. Тому зараз це є речі, які тобі просто готують. Наші посольства нікуди не ділися. Вони готують і текст. Ну, я розумію, Маркарова з неї посол, як з мене балерина. Але в них працюють відповідні працівники, плюс є територіальний департамент Міністерства закордонних справ. Вони Зеленському розписали особливості характеру, поведінки, спалахів у Венса, його фрази, на що не треба реагувати, чого не треба в його присутності говорити. Зеленський проігнорував абсолютно все. Більше того, наше ж посольство передало інформацію, яку їм вручили з Держдепу, про дрес-код. Ви звернули увагу, Єрмак був в костюмі при краватці, всі були в дрес-коді. Їх більше того, їх попередив, що їх просто не пропустять в Білий дім без дрес-коду. Зеленського не могли не пропустити. Тому Він ігнорував всю інформацію, яка була надана з першої до останньої хвилини. Або він взагалі відмовився це читати. Це читають всі. Свідок. Я бачив, як це читає Ющенко в моїй присутності. Я бачив, як це читав Володимир Литвинов. Я бачив, як це Янукович читав. Я бачив, як троє прем'єрів читають ці документи. Їм
Тарасе В'ячеславовичу, ви бачили, скільки разів американський президент Джо Байден виходив на публіку і читав з листочечка, з папірця, маленький.
теж, тому що це державне, це державна політика.
Так. Путін читає з папірця.
Коли ти говориш про відповідальні речі, ти не маєш збитися, якщо ти не готовий настільки, щоби це відпрацювати. Ну, Путін з папірця тепер читає, коли це трошки, трошки не зовсім той Путін. Це моя історія тут така. А той не читав з папірця, той вважав себе вищим, але, але він говорив, він знав, про що він говорить. У нас всі або добре знають, про що говорять, або зачитують підготований текст. Так заведено. Байден в Білому домі, в овальному кабінеті, звертаючи щось до, до Зеленського, читав з листка. Так заведено, це нормально. Коли ти маєш донести напрацьовано, це не твоя особиста позиція, це позиція держави. Зеленський шукав просікатися. Ну, я ще раз кажу, вимагати в парафованій угоді внести в останній момент якісь гарантії, де гарантії? Ну, це, це умисна провокація, їх не може бути. Там виникає тільки одне питання щодо провокування. Про нього сказав Мерц, ну, майбутній канцлер Німеччини, християнський демократ, він сказав одну штуку. Я бачу тут провокацію в одному, каже, звичайно, оцей підхід до преси, оця, ну, коли пускають пресу, відкрита частина, коротка, вона триває хвилин п'ять. Трамп протримав пресу біля сорока хвилин. Що це означає? Означає, що, ну, напевне, він очікував, що щось буде, і його це задовільняло. Мабуть, так. Але звинуватити їх в провокації, ну, я перепрошую, з першої хвилини Зеленський прислухався до тих тем. Американська сторона була дуже спокійна і дуже виважена. Врешті-решт вони погавкалися на темі, на якій, ну, вона взагалі не мала бути піднята, коли Зеленський її почав піднімати про нас тут то, нас тут то. Ти приїхав в Америку українські інтереси відстоювати чи свої амбіції? От я раджу. Мене, моє ставлення, скажімо, до Арсенія Яценюка досить погане, як до політика, як до прем'єра нормальний. Але зараз він підписав з чотирма іншими колишніми прем'єр-міністрами, серед таких і них такі, як Карл Більдт, ну це найвпливовіші, найвідоміші політики світу. Вони підписали звернення до Трампа в зв'язку з ситуацією з проханням підтримати Україну. Оце приклад, як треба говорити. Ти знаєш, що можеш знати, що воно лайно, але ти маєш до нього звертатися, тому що ти звертаєшся за інтересами своєї держави. Якщо ти хочеш показати, я тут такий крутий, ну ти дістанеш по морді і все.
Угу.
Тому відбулося дві речі вперше в історії.
Не Україна, а вперше в історії. Вперше в історії хтось бикував в овальному кабінеті, взагалі бикував під час переговорів. Ні, бикували були. Бикував в переговорах по, з литовським президентом е, Гітлер. І Гітлер же ж бикував теж ще з кількома переговорами. Бикував під час переговорів Сталін. Теж було. І Молотов бикували під час переговорів. Тільки такі випадки були. В новітній історії після Другої світової війни такого, щоб бикував хтось під час візиту, не було. В Білому домі точно такого не було за всю історію Сполучених Штатів Америки. І вперше в світовій історії президента одної країни вигнали з резиденції президента другої країни. Просто прогнали. Такого ще не було в світовій історії. Ти нарвався на найбільше приниження, яке будь-коли може бути в світі. І принизив країну. Так тобі там говорять, як тобі співчувають все. Говорять не люди, бо ніхто не хоче ж на, на ділі мати справу з протиставлення з Америкою. Тому говорити можна одне, але коли Зеленський після того приїхав до Лондона, розмова пішла зовсім інша. Всі сказали, ми вам нічого. Давайте переводимо з брехні на правду. Було сказано вам, Британія, ми вам дамо трошки ще грошей і ми вам дамо ракети до тридцятого року. П'ять тисяч, мало, ну, тих, що шахеди можна збивати, або на дуже малій відстані прикривати від крилатих ракет певні об'єкти. Там сім чи скількись кілометрів, вони не годяться ні для балістики, ні реального закриття країни, просто нічого. Але нам, ми дамо вам ці ракети до тридцятого року. Помиріться перед тим з Америкою. Німеччина. Ми готові вам допомагати. Склади в нас пусті, але ми готові допомагати. Помиріться з Америкою. Франція. Все добре, помиріться з Америкою. Е, Мацола, ой, я кажу, е, господи, ну, Мелоні, та, е, е, розмовляє з Зеленським після сорокап'ятихвилинної, сорокачотирьоххвилинної розмови з Трампом.
Мелоні.
І втирає йому, вже теж сповістили, помирися з Америкою, попроси пробачення, вийде на підписання того, що треба, інакше Європа тобі не допоможе, тебе Європа не врятує, взагалі не врятує. Більше того, судячи з того, що говорили, ви звернули увагу тому його прес-конференції особистій, де він щось ніс взагалі невнятне, в стилі «мене просто так зняти не можна, зі мною треба буде домовлятися», погрожував. Дається, до чого це? Це настільки тупе, а я вам поясню до чого. Після того дебошу в Трампа, пригадуєте, пішли заяви цілого ряду американських політиків. Зеленський має піти якомога швидше. Ну, в основному для таких речей у них є Маск і Трамп Джуніор, Дональд Трамп молодший.
Так Ліндсі Грем про це сказав, по-моєму.
І Ліндсі Грем про це сказав як солідна людина. А ті сказали взагалі, Зеленський, забирайся негайно, інакше тобі буде кирдик. Постарайся встигнути ще втекти, щоб тебе не шукали собаками. Тому насправді, а насправді дуже багато хто це сказали. І в Європі це повторили.
Йому порадили в Європі, передала Мац... е, е, Мелоні, передала прохання від Трампа забиратися з посади президента, піти з посади якомога швидше. Він відмовився, але для Трампа є можливість зараз, по, ну, слухайте, не дістати ресурси, коли тобі їх задурно віддають, ну це треба бути ідіотом. Для, для того Трамп може і покривлятися трошки і все інше. Але я думаю, що після підписання всіх угод Зеленському буде знову поставлений дуже жорсткий ультиматум. Іти з посади. Або негайно проводити вибори, негайно, і бажано в них не брати участі, або піти з посади, інакше буде дуже погано. Тому насправді йому ставлять саме цю вимогу, тому що ну, він договорився, він догрався, він думає, що він ще пропетляє. Я думаю, що з цією командою американською не пропетляє. Це дуже цинічна, це дуже зла команда. Вона реально зла. В Росії вже зрозуміли, що вони занадто рано відкрили шампанське. Вони зрозуміли, що насправді Трамп, Трамп вміє заглядати в очі, вихваляти. Ви звернули увагу, він спочатку Зеленського диктатором називав, а потім каже, я називав його диктатором, що ви вигадуєте, я не міг назвати. Це, це знаєте, це такий кінчений цинік, кінчений. І в Росії теж вже зрозуміли, що він зараз їм усміхається, розкаже, що він зробить. Він їм в той самий день, коли він сказав, що він забезпечить їм зняття санкцій, все, в той самий день відбулись дві події. Він продовжив санкції на ще один рік, продовжив, і він попередив, що будуть зростати санкції, він спеціально збирається ввести санкції ще по їхньому паливному сектору. Додаткові санкції, нові. Тобто, щоб ви розуміли, коли Трамп комусь розказує щось про свою любов, навіть якщо він це Путіну клянеться, це ще зовсім не означає, що це правда. Тому тут треба заспокоїтися, його проросійські пасажі нанесуть дуже багато шкоди все одно, тому що вони стимулюють оцю прокляту рашу, прокляту Богом і людьми Рашиландію, поводитися більш нагло, мовляв, Америка ж, бачите, так поводиться і говорить, чому ми не можемо. Це дуже погана штука. Але поза тим всім, якогось моменту, слухайте, якби він нормальні мав відносини з Україною, що він і показав, в принципі, в той день, коли зустрічав Зеленського, то він би по Росії вже би відігрався, і він би грав вже з Україною в свою гру. Вона йому вигідна, вона була б цікава, і це було б більш престижно. Але з Україною не вийшло, то він грає з Росією. Він дуже цинічний, неймовірно цинічна людина. В нього немає пози... добре, погано. В нього є вигідно, невигідно. І це треба розуміти.
От мені цікаво, а що ж з тими безпековими угодами, якщо от мова ж про гарантії безпеки? Ми ж попідписували там з двадцятьма, двадцять вісім країн було підписано угоди, і в тому числі Сполученими Штатами, з американським президентом Джо Байденом.
двадцять сім чи двадцять вісім, так. О.
Я читаю, що вони йдуть в архів в Штатах.
Так, вони здані в архів. Бо це меморандуми, це не угоди.
У нас немає жодної угоди. У нас готувалася одна єдина угода. Вона справді готувалася. По ній були відповідні, необхідні, бо є Віденська конвенція про міжнародні угоди. Відповідно до неї мають відбуватися певні делегування, певні уповноваження на підписання тощо. Ці всі угоди, які підписувалися, вони не є угодами. А угоди, вони перше, вони мають бути ратифіковані парламентом, і в зв'язку з цим вони набувають чинності як закони своїх країн. Коли парламент ратифікував, відповідно до Конституції, не тільки нашої, а будь-якої іншої, ратифіковані парламентом угоди стають частиною законодавства. Більше того, вони стають вищими від інших норм внутрішнього законодавства. Це пряма норма. Якщо вони не ратифіковані, це не угода. Все, це не угода, це домовленості, це декларації про наміри, це меморандуми. Отже, в нас всі ці так звані угоди, вони називаються угоди про гарантії безпеки. Три брехні в одній фразі. Це не угоди, це меморандуми, не про гарантії, там нема гарантій, про запевнення і небезпеки, а загалом в безпековій сфері. Що відчуйте різницю, це зовсім про інші речі. Отже, це запевнення всього-навсього. І більше того, деякі з країн прямо казали, ми, от пригадуєте, коли з Британією тільки підписали, одна з перших, яка виникла проблема в Британії, вона була представлена прем'єром Сунаком, була представлена як декларація про запевнення. А в Зеленського почали благати, перепишіть, перейменуйте, добре, вони погодилися, будуть не запевнення, а якось там інакше. Зобов'яз... О, зобов'язання. Зобов'язання – це все одно не гарантії. Зобов'язання, я зобов'язуюся, але я можу не виконати, якщо цього не ратифікую. Тому потім переписали і вже написали, що зобов'язання замість запевнення, але це не гарантії. Гарантії угоди нема. В одній з угод американці, ну, в них всіх є згадки, що вони не мають дії, вони не, не мають зобов'язуючої сили, а в американській, оскільки, ну, від Зеленського дуже просили, то зробили ту угоду, дуже хороша угода за текстом, до речі, дуже добра. Якби вона була угодою, вона була б хороша, вона справді гарна. Але в ній шість чи вісім разів, я вже не пригадую, я рахував, йде спеціальна згадка, що ця угода не має жодної зобов'язуючої сили. Що для того, щоб хоч щось з неї вимагати чи виконувати, потрібно укладати нові угоди і їх проводити відповідну внутрішню процедуру. Жоден пункт цієї угоди – це навіть не є рамкова угода, яка обов'язкова, просто вона розмита і під неї все одно треба нові угоди укладати. Це рамкова. А ця не є обов'язковою для виконання. Висловлені побажання. Це Будапештський меморандум, тільки Будапештський меморандум все одно розглядався як зобов'язуючий. А тут немає такого. Та й, ну, розглядався, але не став ним. От тут та сама історія. Нема зобов'язань жодних по ній. Єдина, кажу, єдина угода, яка готувалася реально. Знаєте яка? четвертого квітня дві тисячі двадцять другого року. Холяра, я таки дійсно, я не злопам'ятний, я просто дуже злий, пам'ять в мене дуже добра. Отже, четвертого квітня двадцять другого року Володимир Олександрович Зеленський видає указ президента номер двісті одинадцять дріб дві тисячі двадцять два про уповноваження на підготовку угоди з Російською Федерацією про гарантії безпеки.
з Російською Федерацією після Бучі. Квітень місяць, тільки Буча страхи відкрилися, тільки він там стояв, робив вигляд похмурий, а потім реготав, коли камери забрали над тими могилами братськими. Він готує це. Це на основі Стамбульської домовленості. В Стамбулі домовилися, тепер треба це оформляти як документ. Тому що в Стамбулі вони просто узгодили основні напрямки, що має бути, все погодили. Відмова від Криму на п'ятнадцять років навіть розмовляти про Крим погодили. Відмова те, що Україна не має визнавати Донецьку і Луганську область російськими, але відмовляється від будь-яких шляхів її повернення їх, узгодили. Все узгодили. І мовні питання узгодили, і вони узгодили роззброєння України в Стамбулі. двадцять дев'ятого березня було. В них була тільки суперечка наскільки, бо спочатку Путін казав, українська армія вся, Збройні сили мають мати п'ятдесят тисяч людей. Оля, зараз нас мільйон, п'ятдесят тисяч якби було. А наші казали, ні, давайте хоча б сто вісімдесят тисяч. Зійшлися на ста тридцяти тисячах. Ну це не армія. Це один удар Росії, її нема. І от всі подібні речі, заборона нам мати важку зброю в основній масі, там обмеження буквально там мінізером літаків, артилерія тільки близькобійна, близькобійна артилерія, не ракети. Про ракети взагалі мови не могло бути. Вони це все узгодили, але тепер треба було готувати угоду. І Зеленський саме цих людей, які це узгодили, уповноважує підготувати і парафувати угоду і представити йому для підписання з Путіним. Можете собі уявити, єдина, яка готувалася відповідно до норм і мала бути потім ратифікована нашим парламентом. Гарантії безпеки від Російської Федерації після Бучі, після вторгнення, після всього.
Ми маємо ратифікувати, що вони нам гарантують.
Так, і ми мали би ратифікувати, ну і вони теж так само. Тобто це єдина, більше не готувалося. Дякувати Богу, тоді Джонсон врятував країну, тому що інакше за нею ми б, ми б мали знищити армію негайно, і після того до осені того року України би вже не було. Просто хто сумнівається, нагадую, в тридцять восьмому році, в листопаді, якщо не помиляюся, десятого листопада, була підписана Мюнхенська змова, ну я можу там плюс-мінус два тижні путати, Мюнхенська змова про те, щоб відібрати у Чехословаччини Судетську область. Через три з половиною місяці німці, ну, область Судетську вони забрали за тиждень, а всю решта Чехословаччину вони забрали і в Прагу вони війшли у лютому, якщо я не помиляюся, місяці тридцять дев'ятого року. Через чотири чи три місяці вони забрали всю Чехословаччину і знищили. Оце було б з Україною, тому що це був абсолютний прецедент, повторення того прецеденту Судетського з Німеччиною, Чехословаччиною. Те саме готувалося в нас. Просто тоді союзники, в першу чергу британці, натиснули на Чехословаччину, сказали, мусите прийняти. У нас відбулося навпаки. Британці зупинили від цього страшного кроку. От і все. Єдина угода, яка готувалася. Всі інші, в них прямо написано, ці угоди не мають зобов'язуючої сили ні для кого. От і все.
А, я помітив тенденцію, яка зараз з'явилася в інформаційному просторі, в обговореннях. От Зеленський молодець, поїхав, наваляв Трампу. А що той костюм, а що той протокол? Трамп все одно збирався забирати в нас озброєння і розвіддані. Нічого б не вийшло. Навіть якщо б Зеленський поїхав би і все зробив по протоколу, Трамп би все одно зробив своє. Ось така, фактично, її можна назвати антитезою, мені здається.
Це маніпуляція, це стандартна, типова, дуже стара маніпуляція. Ну, вона стара як світ, <clears throat> її використовують за принципом, ну, все одно б так сталося, тому чого переживати, і все, і ніхто не винуватий. Це вже тисячі років її використовують. В Біблії можна знайти такі якісь згадки про такі грішні дії. Але насправді вона доведена до ідеального розвитку російською політехнологічною школою, і вона працює ще з часів пізнього Єльцина. Це стандарт, вони цим виправдовували свої там події певні з тим підривом будинків, з війною в Чечні і все інше. Отже, проста елементарна відповідь на це все. Вони, до речі, в нас її використали е, щодо виправдання того, що ми не готувалися до війни, і ворог вторгся двадцять четвертого лютого. Вони те ж саме кажуть. Вони кажуть, та був би нехай не Зеленський, був би Порошенко, а ракети би клепали, все би клепали, Путін би все одно вторгся, тому що Путін готувався до цієї війни. То чому Путін вторгся? То Путін реально тільки ще Янукович був, він вторгся, так закріпився. Коли в нас закріпилася влада і застабілізувалася, <clears throat> Путін не просунувся ніде ні на один кілометр. Втратив частину території, більше не просунувся. Все. Ні, просунувся біля Дебальцево. Все, останнє просування. І після того ніде і ніколи. Йому треба було ще три роки чекати, доки Зеленський знищував армію, щоб почати вторгнення. От чому Путін не вторгся тоді раніше, коли були ніби умови все? Чому він чекав? Чому аж так? Проста відповідь, тому що він не збирався вторгатися. Йому треба було створити умови, щоб він міг це зробити. Чи він хотів? Напевне, хотів. Чи він міг вторгнутися? Ні, не міг. І ми побачили, розгромлена українська армія, внутрішньо розгромлена, з некомплектом до шістдесяти відсотків у прифронтових підрозділах. Некомплект шістдесят відсотків. Ви собі це можете уявити. Це межа розвалу боєздатності підрозділів. І ця армія зуміла, зуміла зупинити другу армію світу, розгромити першу танкову армію, ту, що на паради всі виходила, їхню най, найвидатнішу, все інше, влаштувати розгром. Уявляєте собі, якби це була повноцінна армія, якби те ж саме рішення, яке Порошенко вимагав, а Веніславський з Гетьманцевим два голоси верещали, що це популізм, цього не треба робити. А якби дали от тоді ж січня місяця тих п'ятдесят мільярдів гривень, забрали з дорожнього крадівництва, І оте, що Зеленський казав, ми могли б збільшити в два рази армію, але тоді не зможу будувати дороги, не зможу красти на дорогах, казав він. Отже, якби це тоді дали, навіть за місяць, це би дало можливість відновити комплектність військових частин. Невідомо, чи Путін би ризикнув вторгнутися в країну, якби бачив, що Україна готується до війни. Тому повна брехня. Зараз та сама історія, а зараз вона ще більша брехня. Пояснюється чим? Ну, вони ще й зараз додають, бо Путін же ж російський агент, він же ж ка ге бе був завербований, ще і еф ес бе, і все інше. То чому така ситуація? Якась дивне ка ге бе в них і еф ес бе? От чому Трамп, кажу Путін, Трамп, чому Трамп виявився дуже поганим російським агентом, коли у нас був Порошенко? Чому Трамп не підтримував Росію, а підтримував Україну всупереч тій своїй нібито вербовці? Може, він був завербований, тоді йому просто наплювати було на ту вербовку, і вона жодного значення не мала, можете кричати скільки завгодно, я скажу, ви все брешете, це зовсім другое, і все. Так і було, до речі. Британський журналіст оприлюднив якусь там матеріал, якісь, якусь, ну, свої дослідження про те, що Трамп був завербований. Чим закінчилось, його висміяли у всьому світі, а Трамп ще й добився, що його засудили, він взагалі зараз відшепенить його, з його редакції прогнали, тому що він став занадто скандальним. Ну, він дійсно скандальний. Він і Україну оббивав брудом не один раз, там брудний сам по собі. Але чому таке питання, <clears throat> якщо зараз він мав бути антиукраїнським, тому що він завербований, тому що він сам за такою позицією, то чому він був антиросійський, коли у нас був Порошенко і був проукраїнським? Чому? Чому зараз, попри те все, що він дійсно страшно не перевалює Зеленського, але чому зараз він вийшов зустрічати? Чому зараз він під його візит продовжив санкції проти Росії? Чому він зірвав постачання України тільки після скандалу, який відбувся? От чому до того не було цього? До того, що постачання і розвіддані були відкритому повністю, ну, в нашому відповідному просторі, а після того, як відбувся скандал, він це закрив. То, ну, слухайте, так треба казати цим людям, знаєте, ви трошечки, знаєте, натягуєте сову на глобус. Так не буває.
А коли це все сталося в овальному кабінеті, від Зеленського почали вимагати вибачень. І оця історія з листом. Я, чесно кажучи, не можу зрозуміти, е- якщо Трамп каже, що йому написали листа, то, в принципі, е- дуже добре, що йому написали листа. Підтримайте це. Підіграйте Трампу в цьому питанні. Просто я не розумію, е- ну, має бути якась Ну, якась лабільність має бути психіки чи що, для того, щоб е, проводити ось такого рівня перемовини, для того, щоб розуміти, е, ну, ти ж маєш сподобатися, наприклад. Чи Трамп не може вибачити Зеленському імпічмент?
Ну, виглядає, що вибачив.
Чи минулий?
Ну, виглядає, що не добивав його за той імпічмент, готовий був іти на зустріч. Ну, він не терпить Зеленського, так, але він, але він погодився бути стриманим. Погодився. Насправді, і з тим, і з тим, і тим іншим, воно все одно, знаєте, це таке, це така пацаняча сутність. От ці люди не піднялися вище отої дворової пацанви. І вони керують державою. Я, от я вже прогнувся все, але десь до якогось моменту я буду розказувати, що я там дуже хорохорився. Тобто тобі дали по морді, ти став на коліна, ти поцілував е, там брудні черевики того, хто тобі дав по морді. Після того ти вийшов на якусь відстань, і ти десь там перед іншими вихваляєшся і кажеш своїм знайомим, а я йому там по морді дав. Ти йому кажеш, черевики цілував. Та ні, його покусав ноги. Це десь так воно виглядає. Це дійсно дурна, примітивна шпана пацанва. Це пацанячі виходки, нічого більше. З тим самим листом. Ну, слухайте, тут просто моменти з одною недомовкою. Ну, твіт – це не лист. Твіт – це не лист. В твіті нема вибачень. Трампу це б не зайшло. Трамп чітко в промові сказав, він мені прислав листа. Більше того, іноземні видання підтвердили, він прислав, Зеленський прислав листа. Але для Зеленського, для внутрішнього ринку це потрібно, що він же ж тут крутий. Він Трампу там написав,
Угу. Вибачатися він не буде.
я вибачатися не буду. І йому треба виправдовуватися для внутрішнього ринку. Він дурний, він не розуміє, що ми можемо втратити того українського внутрішнього поля, може не бути дуже скоро, взагалі не бути української держави, якщо так догратися в такі фокуси. Але він далі оце крутить. Відразу Маркарова дістала наказ заявляти, що ніякого листа не було. А ти взагалі звідки знаєш? Не через тебе ж передавали. Не ти до того причетна. Але, ну, заявляє, ні, це тільки твіт. Трамп сказав про це. Потім, я так розумію, все-таки були домовленості, занадто висока ціна. Америка на цьому може отримати трильйон доларів. Якщо ми такі ідіоти, знаєте, якщо українці такі дурні, і від цього так тішаться, от Зеленський вам показав кузькину мать все, то, знаєте, в нас є один позитив. Ми можемо стати годівниками американських сімей. Трамп сказав, завдяки цій угоді американські сім'ї стануть багатшими. Ну, ми маємо дуже приємно для себе.
Ну, він і про український сказав, що ви станете багатими.
Ну, зараз вже ні. Зараз вже не сказав. Зараз вже тільки про американські. Українські вже не стануть. Ця угода не дасть Україні того, що могло би дати на початку. Але він сказав, американські стануть багатшими. Ну так значить, ми маємо тішитися, ми допоможемо американцям стати багатшими. Чому? Тому що ми дурні. Елементарно. Ви тішитеся з того, що вашого президента вигнали з Білого дому. Ви тішитеся, що він комусь нахамив. Після чого у нас не буде зброї, а ми тішимося, тому що ми і лопатами готові відбивати ворожі ракети. Ну це маразм.
Ой-ой-ой-ой, я тут <laughs> хочу сказати, що ті, хто тішаться, вони якраз лопатами не підуть відбивати, вони нічим не йдуть відбивати.
Це така тупість, це така дикість. Вони ніде не підуть. Вони, частина з них взагалі пишуть за кордону, а частина сидять точно з бронню, чіткою, відписаною такою, що їх точно нічого не світить.
Ага.
Ніяка загроза. Вони точно ніколи не будуть воювати. От чому вся штука. Тому насправді в цій історії, якщо ми такі дурні, то ми за це заплатимо свою ціну. Ми забезпечимо добробут американських сімей. Саме так цього добився Зеленський. Але для Трампа це важливо. Він має зараз дуже багато провалів, в нього реальні провали. Тема України американців цікавить дуже мало, тому він в своєму виступі їй присвятив там буквально там кілька хвилин, дві-три хвилинки. А реально тема тарифів – колосальна проблема. Він дуже багато лякав сусідні країни, повний провал, всі його послали. Але дуже культурно, ввічливо. Вельмишановний пане Трамп, чи можна вас послати вслід за руським воєнним кораблем? А що таке руський воєнний корабель? Та вам не, не треба знати, але ви розумієте, ми вас послали. Оце ввічливо, культурно. І так це спрацьовує. І всі ми, всі ми він вже заткнувся. Він провалив вже всі основні ключові крикливі ініціативи. Зараз суди починають скасовувати його укази. Йому в цій ситуації треба щось показати. Він зараз вводить для себе дуже принциповий момент, він вводить оті підвищення тарифів, все інше з сусідніми державами. Це автоматично призведе до дуже серйозного обвалу економічної ситуації в США, падіння В В П. Серйозне падіння. Може бути, оцінювали разом з тим, що він видворяє мігрантів, які реально працюють, до восьми відсотків падіння. Це страшний обвал. І його треба чимось компенсувати. Якщо він зможе відразу ж, а там перші є швидкі речі, якщо він уран Зеленський віддає, якщо він віддає нафтогаз, то в такому випадку це будуть швидкі компенсації. І Трамп зможе компенсувати економічне падіння в США від своїх авантюр. І тому він заради цього готовий йти на певні домовленості, поступки. І тому Білий дім, після того, як злили американській пресі, що лист таки був, потім сказав, ну ні, ну твіт, твіт, хай буде, що твіт. Тому що щоб не зіскочив. Вони хочуть заякорити, дістати цю угоду. Вона їм дійсно дуже вигідна. Вона дійсно дає колосальні доходи Америці. Колосальні.